Всім привіт, мої хороші! Мене звати Вікторія, і ви завітали на мій в'язальний канал Україночка в'яже, Зв'яжемо тренди. Друзі, сьогодні у нас підсумкове відео по наших різдвяних стартах, які я організувала, і до мене приєдналася ціла купа класних блогерів. І ще були у нас два спонсори, це Таміла з каналу Мамі Томі Тойс і Надія з каналу В'яжемо разом з Надією. Дівчатка, я вам щиро вдячна, що ви виступили спонсорами і подарували подаруночки нашим учасникам. Ну, деяким з них, <laughs> кому пощастило. Хочу подякувати учасникам за те, що прийшли, підтримали, так активно викладали відео, нав'язали купу-купу, просто не знаю, скільки краси, стільки натхнення. Я дивилася кожне ваше відео і думала, я теж, я теж таке хочу. Ну, але в нас тільки дві руки, і всього ми встигнути просто фізично не можемо. І ще я велико я хочу подякувати, сказати дякую тим глядачам, які приходили, які нас активно дивилися, які коментували. Без вас би просто не було б сенсу все взагалі щось організовувати. Я вам дуже вдячна, що ви в нас є і що в нас такі, ну я не знаю, лише читаю лише дуже добрі, позитивні, приємні коментарі. Ви мене дуже радуєте і надихаєте, також вам дякую. Дівчатка, ви бачите на фоні ялиночка, я вчора її прикрашала там жакардовими кульками, потім патріотичними кульками. Якщо вам буде цікаво, переходьте у відео «Українські зимові візерунки». Я там все дуже розповідаю так в подробицях і показую. А також ви бачите, що під нашою ялиночкою сидить <laughs> наша Альонка, символ року. Також там сидять ті зайчики, які я в'язала в цьому році, там з'являються вже перші подаруночки. Отже, давайте підсумуємо, що ж вийшло в мене, бо дівчат мені, звичайно, було цікаво дивитися. І взагалі я думала, що <laughs> наші старти на другому тижні вони закінчаться, тому що почали вимикати світло, і ми просто не знали, як жити, не те, що в'язати. Але ми, ви знаєте, що ми сильна нація і, звичайно, всі проблеми і невзгоди ми можемо подолати. І тому потроху-потроху якось почали викручуватися, якось почали і в'язати, і вчитися жити між вимкненнями світла. І я хочу дівчаткам ще подякувати за те, що, не дивлячись на таку ситуацію в нашій країні, на те, що скрізь відбувається, вони все одно і прийшли, і в'язали, і підтримували, і спілкувалися. Ну, як вас за це не хвалити, як вас за це не любити, ви величезні молодці. Зараз покажу вам, що ж за ці п'ять тижнів нав'язала я.
Так, ось моє худі. Один в мене є рукавчик, вив'язала тільце. І в мене немає другого рукавчика. Все дуже просто. Мені просто треба сісти, показати, зняти на відео, як підібрати петлі з підрізу, як робити убавочки і, ну, вся загвоздка у відео. Треба сісти і відзняти. Також тут будуть ще довжелезні вуха, також мені їх заячі вуха, це рік зайця в нас буде, кролика чи киці. І в мене це буде заєць, і тут повинні бути такі довгі-довгі вуха, але це ж все також мені треба відзняти на камеру, тому що поки що їх немає. Худі ми приміряли, в принципі, ну воно такого, ем, як сказати, спортивного стилю, трішки таке вільне, не в облипку, хоча моя Маруся любить носити речі в облипку, <laughs> але це зараз не в тренді. Так що я ще над ним буду працювати, зараз я його поки складу, буду готуватися до новорічних свят, а вже потім, після Нового року, з чистою совістю буду братися за свої недов'язи. Далі, що в мене було? Дівчатка, я не по порядку, я так, як лежать в мене речі на столі. Ось в мене була жилетка зв'язана, жилетка повністю готова із пряжі «Сіверяночка», яку я вам нахвалювала, розповідала, що вона дуже супер класно відкрилася, що вона стала дуже м'якесенькою. Я дуже вам вдячна, друзі, за оту величезну купу коментарів, що ви мені понаписували під відео. І всі як один написали, що жилетку треба обв'язати в тон основного полотна. А лише Оксана Романенко, вона одна була, і мені це дуже запам'яталося. Вона написала, що вона б обв'язала б контрастною ниточкою і потім пришила б щось би тут, ну, щоб донечці було видно, де перед, хоча мені і так видно, ну, але діти, ну, вони не люблять довго розбиратися, де там що. Отже, послухала я вас всіх, щиро вдячна вам за поради, обв'язала в тон, пришила тут ось таке новорічне гарне оленятко. Пришила в тон, це пряжа акрил і бамбук. Я з нею в'язала новорічні кульки. Ну, в принципі, звичайно, що це шерсть, вона така шершава, ця ниточка гладенька, але Загального вигляду не псує, все добре, все нормально. Лише одне Марусі не сподобалося, що ця жилеточка, вона не в обліпку, ну, але будемо дивитися, <laughs> надіюсь, буде носити. Ну, якщо ні, то є благодійні організації, де діти з величезним задоволенням будуть носити в'язані речі. А ще в мене в'язався комбінезончик по майстер-класу Лана «Стильне в'язання». Ось на такій він у мене стадії, ось такі тут класні ніжки. Гудзиків у мене немає, тому все це на маркерочках. Мені залишилося вив'язати ручки, і тут це просто роботи на один вечір. Ну, але я не поспішаю, так як е, дівчата з... Це я в'яжу для благодійного фонду «Петельки добра». І вони до кінця січня будуть на канікулах, тому я особливо якось не, <laughs> не поспішаю, встигну вив'язати. Я вам жалілася, дівчатка, що в мене дуже боліла рука права. десять ниточок, мені було якось дуже-дуже важко підбирати тупими кінчиками своїх китайських спиць номер п'ять. І тому я замовила спиці Nova Metal, дуже-дуже вони мені сподобалися. Недаремно дівчатка їх так нахвалювали. Тросик такий м'якесенький, гнучкий, немає пам'яті, легко, дуже легко з ними добре працювати, мені сподобалося. Так що тепер я буду хвалити ці спиці, за можливості прикупляти собі ще інші номерочки, якщо я не замовлю собі якийсь набір. Ніяк не можу визначитися з тим набором спиць, який би я хотіла для себе мати. <laughs> Тому в мене його ще ніяк немає. Мені вже Миколайчик прислав один набор, набір, я вам потім його, це вже не в цьому відео покажу, але то спиці шкарпеткові. А отак от на тросиках я ще, <laughs> я ще придивляюся, дивлюся відео дівчат, коли вони роблять розпаковку з, з наборами спиць, розповідають про них. Я передивляюся ці відео і хочу для себе скласти якесь враження, щоб я розуміла, що саме я хочу замовити. А, так, дівчатка, ніжки я дов'язувала не ніжки, а вже повністю тільце, коли отримала вже ці спиці, забрала з пошти, я відрізала оту всю бобінку, яку я в десять ниточок змотувала і показувала вам, що там були величезні провиси, я їх протягувала без кінця, мені це так набридло. Відрізала, в'язала, в мене були ще невеличкі моточки і в'язала від них. Але що хочу сказати, так як в складі цієї нитки є альпака, то настільки це таке нитка, вона чіпляється одна за одну, і з цих десяти моточків ти в'яжеш, а одна все одно на другу якось причепиться, і Це просто така нитка, це не, не в тому була проблема, що я в десять ниток їх е, скрутила, намотала, а в тому проблема, що вони такі чіпкі між собою, зате, я думаю, вони, коли виперуться, вони будуть таким плотним, гарним полотном. Е, ще була в мене зв'язана пов'язочка, е, вставлю вам фото, вона була зв'язана на замовлення, замовниця вже її забрала, була нею задоволена, тому що, ну, дійсно, вона гарна така, та пов'язочка. І потім ще п'ятий старт, у мене була єдина прохання до дівчаток зв'язати якийсь символ року або щось в новорічній тематиці. І п'ятий старт у мене був, була зайка. Маруся назвала її Альонка. Ось така гарненька. В'язала по майстер-класу Тетяни Мединцевої. Це також наша українська в'язалочка. Дуже мені сподобався майстер-клас, все подобається в цій зайки. Не знаю, і війки, і все. <laughs> Хоча мені довелося їх потім приклеювати. Ну, то вже інша історія. Ну, в принципі, загалом зайка гарна, то і добре. А, тепер, дівчатка, хочу вам розповісти про учасників, про тих, про яких я ще не встигла вам розповісти. Тому що ви знаєте, що кожного відео я намагалася розповідати про всіх тих дівчат, які прийшли і підтримали мене. І хочу розповісти ще про інших. Отже, розповім вам про всіх потрошку. В нас ще є на Ютубі канал Дей чотири роки, там, де мама і донька удвох в'яжуть, але канал веде лише мама, доньку, ну, я ні разу не чула, <laughs> і там канал «Руки в кадрі», але там дуже такі гарні, якісні речі дівчата в'яжуть. Не знаю, мені сподобалося, було цікаво дивитися, використовують ниточки також різні такі цікаві, про які б хотілося б почути відгуки. Так що заходьте, знайомтеся, це досить незвично, коли дві людини ведуть один канал. Далі вам розповім про інстаграм дівчаток. Сторіночка називається Ірина Ніт. І вона, це те, що вона мені <laughs> написала, бо, дівчатка, я, я ж вам вже казала, що не всіх дівчат я так дуже добре знаю, і багато з них для мене були новими, і, ви знаєте, цікаво було, цікаво було читати. Я така рада, що я знайомлюся з новими цікавими людьми, і хочеться вас також із ними познайомити. Отже, Ірина пише, що вона з Одеси, має двоє діток, хлопчик і дівчинка, школярі. І працює вона в сфері освіти, викладає в університеті.
В'язання – це хобі, яке захоплює, але до цього року, окрім плечових виробів, серветок, скатертин, нічого не в'язала. Але ще зараз почала в'язати аксесуари та іграшки. Місяць-два, як вирішила ділитися фотороботами, які раніше просто в'язала. Напевно, зараз час спробувати себе в чомусь новому, от і наважилася. І я рада, що Ірина наважилася і показала нам свої цікавезні, гарні роботи, там купа таких великих виробів, гарних. Дівчатка, не бійтеся, я вам всіх разів кажу, не бійтеся, будь ласка, показуйте свої роботи світові, тому що ви не гірше в'яжете, ніж інші, не бійтеся це показувати. Далі в нас дівчинка з Інстаграм, її звати Полінка, а канал називається Рибка Нітінг, і це для мене було, дівчата, ну взагалі, ви зараз дивуєтеся, цій дівчинці тринадцять років. І як вона пише, мені це не заважає займатися улюбленою справою. У неї було зв'язано також багато робіт, всі роботи в кожному старті було по декілька, ну, було все гарно, цікаво за цим спостерігати. Вона виграла подарунок від спонсора Надюші. І Полінка пише, що вона з Харківської області і в'яже вже десь два роки, і це був перший ес пе у моєму досвіді. В основному в'яжу іграшки та пінетки. До речі, пінетки в неї дуже гарні, іграшки також. Так що таке неочікуване <laughs> було для мене, це чесно, було неочікувано. Я не знала, що їй тринадцять років, так що от такі от юні дівчатка, це не може не радувати, що вони приходять, вони знаходять в собі сміливість взяти участь в якомусь ес пе з дорослими людьми. Ну, молодці, я можу тільки похвалити і хочу сказати вам, ідіть, сходіть на канал, подивіться, підпишіться, підтримайте дівчинку, тому що хочеться, щоб ці дітки, вони розвивалися далі, розумієте, щоб не, не згасло це все на самому початку. І ще хочу вам розповісти про Інна Сілінок, це е, сторіночка в Інстаграм. Це дуже цікава людина, ми з нею довго спілкувалися. Ви знаєте, з розумними людьми дуже легко і цікаво спілкуватися, і так багато, багато взагалі про що переписувалися. Вона в'яже з десяти років, З двадцяти років вона вже обв'язувала повністю всю свою сім'ю, вона вчитель української мови, принципово розмовляє лише на українській, навіть коли їздила до родичів в Росію. Така от справжня українка. І в'яже собі, вона в'яже все-все от і до, і різні костюми, взагалі багато всього. Я не знаю, ми настільки тут багато всього переписувалися, це було безумно, цікавезно, безумно, я не знаю, мені дуже сподобалося. Дякую вам, що Інна, дякую, що прийшли, що спілкувалися, що розповіли про себе, але про всіх потрошечку. Ось такі канали, ще сторіночки, переходьте, слідкуйте, спілкуйтеся, підписуйтеся. Я впевнена, вони вам сподобаються. А тепер <laughs> прийшов час розіграшу. Не будемо тягнути час. Моя літня панама а-ля калуш. І мені сьогодні допомагала моя Марусічка. Вона мені нарізала тут купу різнокольорових таких кружечків, на яких я понаписувала назви каналів. Зараз. Ось, ось так я. Ой, знову все воно, не знаю, надіюсь, вам воно видно. Понаписувала. І тепер ми просто все це перемішаємо. І Марусічка нам допоможе. Маруся, ти нам допоможеш витягнути одну бумажечку? Зараз я поставлю на паузу, покличу її.
Всім привіт!
Так, наші бумажки на, на місці наші кручі. Ти не підглядай.
Ну,
Отак, бери рукою. Одну.
одну
Одну. Так, так довго перебираєш.
жовте.
І що там на жовтій написано?
І жовте у нас.
Надія. <laughs> Надія наш спонсор. Як мені показати? Все засвічує. Я, я дуже надіюсь, що вам там видно, що це Надія. Отже, Надюша, не тільки ти подарувала подаруночок, а подаруночок прийде і до тебе. Щиро вітаю тебе. Дівчатка, забула вам сказати, який в мене буде подаруночок. Це буде сертифікат на п'ятсот гривень від магазину Candy Yarn. І чому я вибрала саме сертифікат? Тому що я дивлюся, у нас дівчатка були, які в'язали іграшки з джинсу, другі дівчата в'язали іграшки з плюшу, треті дівчата в'яжуть лише плечові вироби.
І тому я, щоб нікого не образити і кожен міг вибрати для себе той подарунок, який йому до душі, я вибрала саме сертифікат, ну, щоб людина вибрала те, що, що хочеться саме їй. Отже, Надюша, вітаю тебе, <laughs> думаю, спишемось з тобою, і я тобі відправлю твій сертифікат. Всім щиро вдячна за те, що продивилися це відео, за підписки, за коментарі. Ви в мене найкращі. Я вас люблю, мої глядачі. До нових зустрічей. Пока-пока!